Всім привіт! Хочу поділитися своїм обідом, який дозволяє мені підтримувати вагу після схуднення на 16,5 кг. Це дуже швидко і просто, а головне корисно. Це філе індички. Воно не жирне, я його обсмажую на мінімальній кількості рослинної олії, оливкової, та з додаванням прянощів. Тут сіль, чорний перець, часник, кріп, петрушка та орегано. Сьогодні мені захотілося орегано, ви можете кидати любі спеції, які вам подобаються. Обсмажую я, як бачите, без прижарювання, щоб не було скоринки. І м'ясо має тільки-тільки приготуватися, тобто білок не має переваритися, пережаритися. Так, і додаю до цього великими шматками перець. Це буде гарнір. Якщо часто я використовую зелений, такий м'який великий перець, це більш корисно навіть. Накриваю кришкою, через декілька хвилин мій обід буде готовий.
Отак це виглядає у готовому вигляді. М'ясо нежирне, овочі на сторожі моєї гарної фігури та міцної м'язової системи. Усім приємного апетиту, хто обідає зі мною. До нових зустрічей!